Дорогі друзі, колеги, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 21 жовтня, погожий гарний деньок. Але вчора цілий день ішов такий не крепкий, але нав'язливий, я б сказав би, дощик. Відповідно, ґрунт у нас промочений, вітру немає. І тому якби доцільно було б обробити наші посадки чесника від стомп, від бур'янів зробити захисний екран. Я планую обробляти механізовано, але на прикладі там є у мене незручний кусок, ділянка 5 соток. На прикладі неї я хотів би акцентувати увагу і показати, як це робити. Значить, не дивлячись на те, що вже маса відео є в Ютубі по ґрунтовим гербіцидам, навіть в мене на каналі є тогорічне відео, навіть в цьому році я вже говорив, все одно є купа запитань неясних, чому, як, скільки, коли і так далі. Тому вирішив на власному прикладі, якби показати, звернути на це увагу. Ну, насправді нема нічого складного. Єдина трудність, яка у вас може бути, це знайти стомп 330, якщо ви не знайшли. Хоча, спілкуючись з дистриб'юторами, якби в кінці жовтня він ніби мали бути вже свіжі нові поставки на наступний рік. Тому, можливо, на ринку щось і з'явиться, тому що ще місяць назад абсолютно пусто було. Значить, для простоти буду показувати на 10 літрах води. Відповідно, з розрахунку робочої рідини 4 літри на сотку, у нас виходить, що 10 літрів води нам вистачає на 2,5 сотки. Тому на 5 своїх соток нещасних я використаю 2 бачка по 10 літрів. Складного нічого немає. Беремо стомп 150 мл на 10 літрів води і вперед. На бачку не дарма висить респіратор, не забуваємо про засоби захисту. Бажано на руки їх також одіть, на мене не дивіться. Мій поюзаний життям стаканчик, уже тут трудно видно, де що, які відмітки. Але по гарячих слідах, як би там знаю. Беремо 150 мл. 5 літрів води я вже в бачок налив. І після того, як залю стомп, долю ще 5 літрів води. Поки дійду до поля, воно там все 100 разів розмішається.
І буде все окей. Дуже їдка насправді речовина, тому захищайте руки, захищайте дихальні органи. Я навіть не знаю, чи звичайно респіратору достатньо, тому що я ось тільки наливаю. А вже, ну, хтось знає, той орієнтується, який тут запах, хто ним працював. Все, налили наших 10 літрів. І, в принципі, перша частина цього відео завершена. Ну, ми вже на нашій ділянці. Ну, насправді важливі умови, щоб в нас був вирівняний ґрунт, бажано без рослинних решток. Хто вирощує чесник з повітряної бульбочки безвикопним методом, з цим можуть бути проблеми, але там є свої плюси. Значить, мокрий ґрунт, рівна поверхня і відсутність вітру. І все рівномірно, не поспішаючи, з таким перекриттям нормальним. Проходимо повністю, щоб у нас все було покрите захисним екраном. Ось так все простенько виглядає. Єдине, що моя брендова рукоятка штокер поломилась. Прийшлось взяти ту, що була, до речі, заводська з цим оприскувачем. Ну і тут розхід вийшов трошки більше, десь літр 5 на сотку треба брати. Ну, таке насправді буває. Ще ось видно, що халтурно позагортали рядки, тому приходиться періодично, як не крути, все контролювати. Один рядок взагалі вони не загорнули. Ну, а так, думаю, основну інформацію ви побачили. Тому я вам всім дякую за перегляд. І до зустрічі на каналі.
Вперед,